Районний центр за 80 кілометрів від Києва.
Цей мужчина, який прийшов, наставив на нас зброю.
Під час зборів пайовиків акціонерного товариства «Русава-К» директора підприємства викрадають озброєні люди.
На цьому мішку я сидів якраз.
Чоловіка кидають в мікроавтобус і відвозять в невідомому напрямку.
Це сотні людей стояло, щоб отак поголити людину.
Вони везли мене вбивати. Вони не везли для того, щоб поігратися і все. Вони везли именно вбивати.
Події, схожі на вияснення стосунків за стандартами 90-х, почалися ще влітку минулого року. Тоді аграрне підприємство «Русава-К» знаходилося у власності американця українського походження Марка Пославського. Чоловік повернувся на історичну батьківщину для того, аби відстоювати територіальну цілісність України в складі одного з добровольчих батальйонів. Влітку Марк продав підприємство, а 19 серпня загинув під Іловайськом. Поховали героя на Аскольдовій могилі. Тоді ж активізувався один з акціонерів товариства «Русава-К», екс-депутат Верховної Ради Володимир Бортник.
Марка я знаю 23 роки, я, як він перші дні був в Україні, я з ним, ми дружили, досить добре дружили.
Пан Бортник поставив під сумнів факт продажу Пославським товариства «Русава-К».
Це просто якесь знущання, от, чисто таке, що Марк продає свою долю росіянину.
Росіянином Володимир Бортник називає громадянина України з кримською пропискою Леоніда Мосійчука, який на даний момент є власником аграрного підприємства. Екс-депутат звернувся в Кагарлицький районний суд із позовом про незаконне привласнення чужого майна.
Заява про забезпечення позову вживається судом шляхом накладення арешту на відчуження того чи іншого майна чи забороняти будь-які дії з метою недопущення знищення майна його, зменшення його вартості до вирішення справи судом.
Не дочекавшись рішення суду, Володимир Бортник скликає прес-конференцію, де звинувачує нового власника фірми у рейдерстві.
Ми спостерігаємо класичну схему рейдерського захоплення підприємства, коли шляхом грубої підробки внутрішніх документів підприємства власниками цього підприємства становляться невідомі особи, які не мали жодного відношення до цього підприємства.
Звинувачуються і судді. За словами екс-депутата, у справі фігурують корупційні схеми.
У нас же самі справедливі суди в світі. От, вони рішають, правильно вирішують. От і виходить, що до сьогоднішнього дня ми не можемо справедливість дістати в судах. Ну, я надію, що ми її все-таки дістанемо.
Я розумію, що, можливо, пан Бортник не може оперувати законами, статтями і те інше посилатися на ті обставини, при яких він ставить мені вину. Проте юрист не зазначив, яку норму ЦПК я порушив по даній справі. Що стосується даного кримінального провадження, якому подальшому буду розповідати, а також не зазначив, яку норму КПК я порушив у будь-яких своїх діях.
Але повернемося до подій, які сталися на зборі пайовиків, коли директора «Русава-К» викрали невідомі. У той день викрадачі вимагали організувати зустріч Бортника з Мосійчуком, аби вирішити питання поза стінами суду у інший спосіб.
Казали, що якщо я хочу, щоб в мене було з Бортником все нормально, я должен позвати сюди Мосійчука, щоб Мосійчук відписав то-то, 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 то-то.
Утім, досить швидко зрозумівши, що викрали не власника підприємства, а директора, який не має жодних майнових прав на агрокомплекс, невідомі відпустили Івана Калдіна.
Ці хлопці, які їхали, да, я так зрозумів, що це вони просто не розуміли, що вони роблять і де вони роблять. Бо цей генерал понарозказував, я так понял, що там є фермер якийсь там непонятний. Приїдемо, зараз його раз, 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 і все буде нормально, все буде тишком-нишком.
Серед викрадачів був чоловік, якого називали генерал.
Підійшов якийсь високий чоловік, ще один сивий, такий досить в віці. І цей інший сивий чоловік йому сказав, що все в порядку, товариш генерал.
Він місцевий генерал казачества. Є тут казачество в Кагарлику. Він, типа, масовик-затейник.
Ми зателефонували козацькому генералу з проханням пояснити свою причетність до підприємства «Русава-К».
А я сейчас вам перезвоню, я как раз еду до хозяина.
До Бортника?
Да.
Таким чином, після консультацій з Володимиром Бортником, козацький генерал погоджується з нами зустрітись. Пан Кармацький заявляє, про викрадення нічого не знає.
Кто-то там что-то, какой-то шум, смотрю там, говорят, а я его вообще Калдина до этого не знал и не видел, и не знаю.
Ви його не знали?
Не знаю, не видел, а что произошло, мне сказали, что Калдина какая якась машина вывезла. То, чего нам это не надо, потому что мы идем в правовом поле.
Даний пан, який приходив до мене, він є фігурантом у кримінальному провадженні по викраденню людини. Його пробу, наскільки я знаю, намагалися слідчі допитати, проте він під час допиту в якості свідка зіслався на статтю 63 Конституції України, тобто відмовився взагалі давати покази. На мою думку, якщо людині немає чого скривати, вона не буде посилатися на статтю 63 Конституції.
Розуміючи, що за допомогою силових методів справу вирішити не вдасться, Володимир Бортник призначає вже відомого нам генерала козацьких військ виконавчим директором підприємства, в оренді якого перебуває товариство «Русава-К».
Один із їх, пожилий мужчина, сказав, що ось Цей чоловік назначений директором, виконавчим директором на ваше підприємство. Він показав мені листок на зеленому фоні було напечатано, що він назначається, наказ, що він назначається виконавчим директором на дане підприємство. Наказ був підписаний Бортником.
Ось цей документ, яким пана Кармацьких було призначено на посаду директора лише за тиждень до викрадення Івана Калдіна. Утім, навіть присутність працівників ЗМІ не допомогла Кармацькому потрапити на підприємство. Тоді козацький генерал пішов виясняти стосунки із суддею.
Він просто прийшов, сів, на жаль, не було мого помічника, сів у крісло помічника без мого дозволу, почав до мене тикати. Я йому зазначив, що, шановний, ви знаходитесь в приміщенні державної установи і покиньте, будь ласка, мій кабінет. Після третьої чи четвертої спроби він все ж таки покинув мій кабінет.
Вся преступная группировка, там входят и чиновники Кагарлыцкого района, судья Закаблук, который все вирішили им все питання так, как им надо, как треба. Подделали печать, подделали подпись, а сейчас уже экспертиза доказала, что все это поддельное.
Однак ані пан Бортник, ані Олексій Кармацьких не зазначають, що експертиза проводилася на підставі електронної копії документу, а не оригіналу. А у відповідності до чинного законодавства така перевірка не є дійсною. Утім, про це не прийнято зараз говорити.
Примовчується те, що на сьогоднішній день також є кримінальне провадження стосовно шахрайських дій зі сторони пана Бортника і стосовно причетності тих осіб, які зараз ходять в суди, приводять представників мас-медіа, приходять на підприємства, зазначається, що вони вже є директорами. Відносно даних осіб також вже проводиться кримінальне провадження, і їх намагаються в рамках чинного законодавства допитати хоча б в якості свідків.
Слід також зазначити, що Володимир Бортник, називаючи себе власником аграрного підприємства «Русава-К», не має на руках жодного документу, який засвідчує його право власності. Екс-депутат володіє лише невеликою часткою акцій.
У Бортника там по тем документам было 3%, а у 97% у этого Пославского Марка. Но это акция, это акция, это они с друзья, они передавали так, потом в Днепр, у них же не одна компания была.
У той же час, за даними Єдиного державного реєстру, власником товариства «Русава-К» є Леонід Мосійчук, а директором Іван Калдін.
Власником залишається
Русава-К Мосійчук на той час.
Чук, а зараз?
Так, зараз Мосійчук.
Крім того, пан Бортник, звинувачуючи своїх опонентів у підробці підписів, замовчує ще одну деталь.
Зглядаючись на підписи, які зазначені, зможете подивитися, Бортник. Бачите? Ну, наскільки я розумію, це різні підписи. Договори, на які посилається пан Бортник, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, на договорах, це, правда, в оригіналі, зовсім інший підпис.
У всій цій історії лякає ще один факт – викрадення людини посеред білого дня у присутності кількох сотень свідків.
Це вперше в районі, і це наскільки шокуюче, що я не можу вам передати. Вже пройшло, це більше неділі пройшло, а відчуття таке тяжке, що не можна передати.
Невже ми повернулися до 90-х років минулого століття? Тоді факт викрадення людини вважався буденністю, а людське життя недорого коштувало.
До кого ж тоді можна звертатися, скажіть мені? Ну, до кого можна звертатися на захист цих людей? Раніше була у нас адміністрація, можна було вирішувати, ще при Тібові Шевченка ми вирішували питання і все. А зараз до кого ми підемо на захист? Скажіть, куди я цих людей поведу, щоб хто захистив за них? От куди?